29 вересня президент Польщі Кароль Навроцький подав до Сейму законопроект про криміналізацію бандеризму. Український інститут національної пам'яті опублікував заяву представників історичної спільноти України, яка закликає відмовитися від цієї політичної лінії. Ну а речник президента Польщі Рафал Лешкевич заявив, що законопроект, поданий Навроцьким до Сейму, покликаний боротися з російською дезінформацією. Давайте коротко спробуємо розібратися, як ініціатива вплине на польсько-український діалог, як повинна тут реагувати Україна і як конкретно цей законопроект допомагає долати російські фейки і пропаганду, як стверджують в адміністрації польського президента.
Ви знаєте, я завжди був прихильником того, що дискусії на історичну тему не мають бути частиною актуального політичного ландшафту. Все, що ми маємо робити, коли мова йде про історію, це вшановувати пам'ять жертв, які, на мій превеликий жаль, є з польського боку, є з українського боку. Тому що якщо ми належним чином не вшановуємо пам'ять жертв, тоді Друга світова війна приходить і нагадує про себе. От ви бачили, що на саміті Європейської політичної спільноти збиралися обговорювати тему міграції, але змушені були, по суті, відкласти цю дискусію серйозно у зв'язку з тим, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер змушений був повернутися на батьківщину у зв'язку з терористичним актом в синагозі Манчестера. Терористичним актом, який призвів до загибелі людей в один з найбільших днів єврейських релігійних свят. Це нагадування про минуле. Якщо ми належно не ставимося до минулого, я саме до пам'яті жертв, ми можемо зустрітися з ним сьогодні. Але якщо ми робимо минулу частиною політичних суперечок, то, звичайно, це призводить до досить серйозних наслідків в стосунках між будь-якими країнами, навіть між країнами близькими. Кожний приймає відповідні закони, кожний намагається довести, що він правий, кожний контролює книжку, яка буде проведена на його територію, незрозуміло яким чином, звичайно. І ми повертаємося до якогось радянського минулого і соціалістичного минулого. Насправді, дискусії про те, що відбувалося між українцями і поляками під час Другої світової війни, до речі, на території довоєнної Польщі, тобто фактично між польськими громадянами польського і українського походження, мають вести історики. Польські історики між собою, до речі, це головне, тому що це відбувалося саме в Польщі. І для того, щоб це зрозуміти, потрібно аналізувати історію довоєнної Польщі. Тому це насправді внутрішня польська дискусія. Але якщо хочеться поговорити з українськими істориками, для яких ці території стали реально своїми тільки після Другої світової війни, можна і з ними говорити. Але точно не робити тему того, що відбулося на теренах Польської республіки часів після Першої світової війни, темою двосторонніх польсько-українських взаємин. Ось це для мене завжди незрозуміло. Я завжди нагадую, що люди, які чинили злочини з обох сторін проти цивільного населення, які воювали між собою, у кожного в кишені був польський паспорт. Ну, можливо, хтось там встиг за 2 роки радянської окупації отримати радянський, але ціна цього паспорту, от що ми з вами реально розуміли, приблизно така сама, як ціна паспорта громадянина Росії для мешканців, скажімо, там Херсонщини чи Луганщини. Ми прекрасно з вами зрозуміємо, що це імітаційні паспорта і не справжні громадяни, а що ці люди громадяни України. І коли ці люди воюють з нами, ми не сприймаємо їх як росіян, правда? Ми їх сприймаємо як українців, які зрадили батьківщину, навіть якщо ці люди етнічні росіяни, таке ж теж може бути. Вони можуть бути етнічними росіянами. Здавалося б, етнічний росіянин з російським паспортом, яке він до нас має відношення. Ми розуміємо, що це громадянин України, який має російський паспорт тільки по праву окупації цієї території. Так і з українськими мешканцями цих територій. Це польські громадяни. Радянські паспорти для них, навіть не українські, тому що ніякої української держави тоді не існувало, Українська РСР не була ніякою справжньою державою. Це теж повна імітація. І реально Радянський Союз обійняв контроль над цією територією тільки після Другої світової війни і ще кілька десятиріч вів війну проти цієї ж самої української повстанської армії на цій території. Ви теж це прекрасно, Марія, пам'ятаєте. Так що все те, що я зараз говорю, ще раз говорить про те, що історичні дискусії не можна переводити у політичну площину нікому. Тому що це може призвести тільки до катастрофи.
І скажемо, що найважливіший вимір польсько-українського історичного діалогу і україно-польського історичного діалогу полягає сьогодні все ж таки у взаємних ексгумаціях, які влітку були проведені і завершилися похованням у селі Пужники на Тернопільщині, а зараз тривають у польському селі Юречкова, де шукають останки воїнів УПА за підтримки польської влади усебічної. І тут, власне, це, мабуть, найважливіше, що можна тут сказати, що справді усі жертви мають бути виявлені, поховані, і на їхніх могилах має стояти хрест, а близькі повинні мати змогу прийти і вшанувати пам'ять своїх загиблих рідних з обох сторін.
Також хочу, щоб кілька слів на завершення ми сказали про план президента США Дональда Трампа щодо припинення війни в секторі Газа. Україна привітала цей план. Про це була видана відповідна заява МЗС України. Цей план передбачає поступове виведення армії оборони Ізраїлю з Гази, передачу території під контроль міжнародним стабілізаційним силам. Чи очікувати, Віталію, що миротворчі зусилля Трампа в Ізраїлі і Палестини не спрацюють? Маємо 2 хвилини на цю тему.
Я вам просто би сказав, якби ці миротворчі зусилля могли спрацювати реально, на території палестинських земель давно вже була б держава, яка б плідно співробітничала з Ізраїлем і з іншими сусідами. Саме тому, що у Хамас абсолютно інша ідеологія, і що велика частина людей на цих територіях підтримує Хамас, ця держава не існує дотепер і не з'явилася після 1948 року. Тому що головною ідеологією є не створення державності на своїй землі, а знищення єврейської державності, там, де Ізраїль знаходиться. Так що я поки що не бачу ніяких підстав вважати, що цей план буде реалізований. Ми не бачили ще згоди Хамасу. Я вже не кажу про інше. Я не вважаю, що цей план буде довгостроковим, навіть якщо ми уявимо, що якісь миротворчі сили прийдуть там до сектора Газу. Тому що миротворці вже стояли на Близькому Сході в різних секторах, в різних місцях і завжди поступалися своїми можливостями тоді, коли починався новий конфлікт. Так що ніякі миротворчі сили, якщо вони будуть кудись там запроваджені, не урятують ситуацію від нової війни до того часу, поки суспільство на палестинських територіях не погодиться з самим фактом того, що єврейську державу не можна усунути з політичної мапи світу. Це стосується, до речі, російсько-української війни. Ніяка російсько-українська війна не закінчиться до того дня, поки російське суспільство не усвідомить, що українську державу не можна усунути з політичної мапи світу. Ключ до закінчення війни в обох цих регіонах, які не виглядають мирними в осяжній перспективі, саме в усвідомленні росіянами і палестинцями того, що в них є сусід, якого вони не можуть знищити, навіть якщо їм дуже хочеться. Я не вимагаю навіть визнання прав цього сусіда, я вимагаю визнання реальності, що їм не вдається цього сусіда знищити. Це все, що я хочу. І я не думаю, що я дочекаюся цього ані від палестинців, ані від росіян.